Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму молочний кисіль з родзинками. Нам знадобиться 1 літр 200 молока, 100 г води, 6 столових ложок без гірки цукру та 4 столові ложки також без гірки крохмалю, 100-120 г родзинок, попередньо я їх залила окропом, та одна пачечка ванільного цукру. В каструлю виливаю молоко та відправляю на вогонь до закипання. Тим часом, поки в мене закипає молоко, розведу крохмаль водою. Молоко вже закипіло, тепер можу додавати цукор та ванільний цукор, також додаю і родзинки. І ретельно перемішаю до розчинення. А тепер вливаю крохмаль з водою. Попередньо ще раз його добре перемішала, а то він осідає швидко. І тепер знову перемішую і варю до загустіння.